Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я переповім вам історію персонажа-окультиста, чия жага сили обернулась для нього вічною пасткою. Мало хто наважується вирушити у інші світи, але він був не з таких. У певні знаменні вечори, вибрані завдяки їхньому астрологічному потенціалу, він збирав своїх прихильників за старовинним оніксовим столом і, тримаючи їх за руки, посилав свій дух у безодню. Надійно прив'язаний їх життєвою енергією, він вільно блукав далекими рубежами в пошуках темного причастя і неймовірної сили. В один з таких вечорів він опинився в безмежному просторі, де були лише дюни, над якими носився вітер. Попереду з гуркотливого гнівного неба в кам'яні шпилі храму піраміди били блискавки. Він безстрашно ступив через поріг, влаштувався на центральному помості і приготувався до майбутнього жертвоприношення. Тоді йому ще бракувало мудрості, щоб пізнати страх. За силу він був готовий заплатити будь-яку ціну, хоч би якою жахливою вона була. Він приніс в жертву власне милосердя, безкорисливість, совість і навіть розсудливість. Голос порожнечі в ньому нісся крізь безмежні простори незвіданого космосу, бо природа не терпить порожнечі. Він взяв надто багато і отримав ще більше, але за все потрібно платити. Незваний гість, невимовна сутність з глибин космосу наближалася до нього. Але, черпаючи життєву силу своїх посередників, він міцно схопиться за цю сутність і приборкає частину її сили. Пронизаний дивними течіями інфернального походження, він досяг апофеозу. Але, вийшовши з трансу, він з жахом побачив обвуглені трупи своїх послідовників. Він відчував, як чужа, моторошна сутність повзе закутками його свідомості, вишукуючи слабкі місця. Він став маяком, провідником у невідомі краї. Але ця блюзнірська сила мучитиме його до останніх днів його життя. Такою була історія окультиста, котра не дає нам забути, що якщо занадто довго вдивляєшся в безодню, безодня починає вдивлятися в тебе. А на цій ноті я дякую вам за увагу і до зустрічі в нових історіях на каналі ViaViS UA.